Колеги, короткий.
Можу сказати, що час припинення вогню буде достатньо коротким. Ми чекаємо, що одразу ж після цього відбудеться роззброєння незаконних військових формувань, відбудеться наведення ладу і порядку, включаючи спільне патрулювання проти мародерів, проти злочинців, проти бандитів, які дестабілізують ситуацію на Сході.
Нам постійно на сході наші бійці до влади, до Києва, особисто до вас.
Ключовим елементом плану є перекриття державного кордону. Бо без перекриття державного кордону є величезні ризики, що припиненням вогню скористуються злочинці.
Владиславу Вікторовичу, Тузу Андрію Володимировичу, Хижняку Володимиру.
Університеті оборони України імені Івана Черняховського оголошується.
Пошани університету полковнику Залужному Валерію Федоровичу.
Нам потрібен мир не через поступки. Нам потрібен мир, спокій, безпека та надійний захист наших громадян.
Полковнику Полковнику Аріковському Павлу.